Niki Draw.
Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Ви на каналі Niki Draw.
Ви на каналі Niki Draw. Мене звати Niki.
Мене звати Лана. Сьогодні у нас святковий великодній випуск. Ми разом з вами створимо листівку своїми руками,
І на моєму кошатку яйці.
а також розмалюємо декоративного зайчика, яким прикрасимо нашу листівку і зробимо її особливою. Для цього ми будемо використовувати щільний папір, але ви можете взяти той, який є у вас вдома, а також різнокольорові маркери
Зайчики і дерев'яні пощепочки, і різнокольорові маркери.
і прищеп, і різнокольорові маркери. Друзі, ви можете використовувати будь-які декоративні елементи, які є у вас в наявності. Експериментуйте. Niki, тримай свій папір. Ми зараз будемо складати його навпіл. Ось так. Ось так у нас вийшло. Давай, складай. Тримай так гарненько. Не спіши, не потрібно спішити. Ось так, два вуглика. Тримай пальчичка. З'єднуй і пальчиком проводь ось тут. Так. Не сп-, сильніше прижимай. Ось так. Раз. Прижимай, прижимай. Потім беремо верхню половинку і складаємо ще її навпіл. Ось так. Бери ось так дві ручки і складай до кутиків. От так. Ще трішечки. О, тепер вона рівненька. Проводь пальчиками. Ось так, гарненько, молодець.
Все.
Ми листівки склали. Зараз будемо малювати яєчка. Бери чорний маркер. Малюємо верхню частину і нижню частину яйця. Важливо, щоб лінії всі співпадали.
І я.
Малюй, Niki. Давай я поставлю тобі крапинки, тобі буде, ти будеш розуміти, де лінії.
Ну, до.
Ось тут позначимо тобі і тут.
Вона маленька.
Ну, давай більше трішечки зробимо. Давай тут і тут. Давай, веди, тримай.
Давай.
На півколо веди ось так аж до верху. Давай. Так. І тепер ось низ так ще домалюй. Ой, яке гарне в тебе яйце вийшло.
Да.
Далі розкриваємо нашу листівку. Так, розкриваємо. І домальовуємо.
О.
Трішки нижче проводимо лінії верхньої частини яйця і починаємо малювати ніби зубчики. Так, повторюю, трішки нижче. Давай, трішки нижче проводь лінії, трішки нижче. Так, і тут ще трішки нижче. І починаємо малювати такі зубчики. І так само знизу, трішки ще ось так проводимо лінії. От. І малюємо зубчики.
Чики.
Зміню маркер, тому що, тому що у мене не дуже хороший, як виявилось.
Угу.
Так, малюємо обличчя, обличчя нашому ціплятку.
Образ.
Воно буде виглядати із яєчка. О.
І я.
Малюємо очки.
Шки.
Так, і ще два кружельці. Так, клювик малюємо.
Люк.
Ось такий клювик.
І домальовуємо язичок. Відкрити в нього ротик.
І все.
Так, ось так. Так у нас виходить
І давай довге туловище.
туловище. Так, тіло малюємо нашому
Курчатку.
курчатку. І крильця. Ну, давай, а я буду такими лініями. Лінії, ти спіральки, так? Тепер будемо розмальовувати наше курчатко. Жовтим кольором, так.
Жовтий.
Жовтий, я беру жовтий колір. Малюй, малюй.
Ну, у мене звичайно
Нічого ти не спіши, ти роби в своєму темпі. Головне – гарний результат. Не спіши.
Ось така листівка у нас вийшла.
Так, яєчко, в якому ховається сюрприз, курчатко.
Курчатко.
Так, нам ще залишилось розмалювати зайчиків і додати до нашої листівки.
Самі будем, ми будем ось такі.
Добре, а я візьму собі цей.
Так.
Так, спочатку розмалюємо йому вушка і лапки. Ти рожевий береш?
Так. Угу.
Давай я тобі покажу, як потрібно. Ось так. Починаєш тільки ось цю внутрішню частину вушка, бачиш? Ось так.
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 Наші зайчики вже готові.
Ось наші зайчики, такі яскраві зайчики. Так.
Так.
Тепер будемо їх додавати до нашої листівки. Niki, давай зараз оберемо прищепочку, якою будемо фіксувати нашу листівку. Яку ти прищепочку обираєш?
З написом.
Бери з написом. А я візьму рожеву візьму. Беремо листівку, зайчика
Беремо.
Зайчика.
Зайчика вушком ось так доверху. Ось так. Ось так вушком. Ось сюди.
Ось сюди.
Ні, ні, почекай, поклади. Ось так. Тримай в ручці. Тримай в ручці. Ось так. І за вушко прищіплюй ось листівочку свою.
О, так.
Поверни до глядачів. Ось так.
Ось так.
Ну, як вам результат?
Ну, як вам результат?
Подобається?
Подобається?
А тепер ще раз ми розкладемо нашу листівочку і складемо. Давай спочатку знімаємо прищепку зайчика.
Щепку.
І ось такий у нас сюрприз. Так. А давай ми ще приміряємо ось ці прищепочки.
Ось ці.
Давай.
Я отаку.
Давай таку. Я візьму синеньку. Ось. І синенькою такий у нас результат. Покажи, Niki, поверни. Ось так. Так, ось такі листівочки.
Ось такі листівки.
Так.
У нас є новина.
Так, у нас для вас є новина. Ми маємо ще один канал Niki Dream Tales, де розповідаємо чарівні казки. Там є мила історія про гарну хатку у курчатка, якраз до сьогоднішньої тематики. Обов'язково загляньте.
Це моя улюблена казка.
Так, це одна із улюблених казок Niki. Вам теж дуже сподобається. Підписуйтесь на наш канал Niki Draw,
Ставте лайки.
а також діліться з друзями і обов'язково надсилайте свої малюнки на нашу електронну адресу, що під відео. І до нових зустрічей.
Бувайте!
Бувайте!